двадцять першого жовтня близько вісімнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що в місті Івано-Франківську на вулиці Довженка у під'їзді житлового будинку перебуває жінка з ножовим пораненням. На місце події одразу ж було скеровано слідчо-оперативну групу. Поліцейські встановили, що між подружжям стався конфлікт. сорокашестирічний чоловік завдав сорокатрьохрічній жінці численних тілесних ушкоджень, зокрема проникаючого ножового поранення органів черевної порожнини, різаної рани правого стегна, рук та інші. Після скоєного чоловік утік з місця події. Оперативні працівники Івано-Франківського районного управління поліції вже за лічені хвилини встановили особу зловмисника та його місце знаходження. Фігуранта виявили в одному з житлових мікрорайонів міста неподалік місця проживання. Встановлено, що він уже притягувався до кримінальної відповідальності. Також і встановлено, що на момент вчинення кримінального правопорушення він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Фігуранта затримано в